Питання підвищення вартості проїзду в громадському транспорті Тернополя обговорювали впродовж року. Та попри це тариф до сьогодні вдавалось втримувати. З 1 січня, коли зросте мінімальна заробітна плата, суттєво збільшаться й витрати перевізників.
Тому сьогодні є потреба, то сьогодні, щоб не було десь якихось серйозних збоїв в роботі громадського пасажирського транспорту, щоб не була порушена безпека і хоча б та елементарна ситуація, яка сьогодні є щодо перевезень, не була порушеною. Тому я вважаю, що є сьогодні предметно і є підстава абсолютно для того, щоб змінити тариф в більшу сторону, тобто автобусних перевезень в режимі маршрутного таксі і звичайному режимі до 4 гривень. Я вважаю, що якщо перерахунки будуть зроблені після січня місяця, десь в лютому місяці, коли всі розрахунки підуть в перевізників по мінімальній заробітній платі, я думаю, що 4 гривні цього буде далеко недостатньо.
Ще складніша ситуація з тернопільським електротранспортом. Нещодавно Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, повідомила про те, що підприємства міського електротранспорту, не тільки тернопільського, виключені зі списку тих підприємств, які отримуватимуть пільгову вартість електроенергії. Відповідно, тепер КП «Тернопільелектротранс» сплачуватиме за електроенергію як рядовий споживач без права на пільгу.
Для того, щоб підприємство залишилось і існувало в Тернополі, є два шляхи. Я думаю, що цих два шляхи буде використано. Перше – це часткове підняття тарифу. Друге, знову ж таки, орган місцевого самоврядування повинен шукати кошти для компенсації різниці тарифу. Ми вже мали один подарунок минулого року, коли пільговиків переклали на орган місцевого самоврядування, а цього року ми маємо ще й зростання, значне зростання вартості тарифу, майже на гривню.
В інших містах тариф у громадському транспорті уже давно збільшили, кажуть у міській раді. І сьогодні у більшості обласних центрів вартість проїзду знову планують збільшувати подекуди з 4 до 5 гривень. У Тернополі електричний транспорт намагаються розвивати будь-яким способом – купівлею нових тролейбусів, будівництвом нових тролейбусних ліній, бо розуміють, що саме тролейбусами користується найбільша кількість городян, в тому числі й пільговики.
Незважаючи на те, що уряд за 2 роки не дав жодної гривні компенсації за проїзд пільговиків, ми зберегли проїзд всіх пільговиків в тролейбусах і в соціальних автобусах міста Тернополя. Крім того, наше завдання – це максимально здешевити вартість проїзду для тернополян. Власне, для цього ми запроваджуємо електронний квиток, який вже працює. І вже зараз електронний квиток дає можливість людям здешевити вартість проїзду до 10%. Хто купляє електронний квиток, для нього вартість проїзду дешевша на 10%. І саме це вважаю сьогодні нашим головним завданням – максимально зробити все від нас залежне для того, щоб здешевити проїзд для тернополян.
Перевізники подали розрахунки на тариф 4 гривні у маршрутних таксі, Тернопільелектротранс – 3 гривні у тролейбусах. Та чи затвердять ці тарифи, стане відомо під час засідання виконавчого комітету Тернопільської міської ради.